Їх не зупиняє ані щорічна статистика смертей, ані чергові повідомлення в новинах, ані вмовляння рідних і друзів. На землі, у небі чи у водній стихії заради омріяного адреналіну любителі екстремального спорту вирушать хоч на край світу. За версією журналу Forbes, найнебезпечнішими видами спорту вважаються дайвінг, швидкісний спуск на лижах, рафтинг, віндсерфінг та альпінізм. Очолює список найбільш екстремальних стрибок із парашутом.
Вже коли сідаєш в самоліт, <laughs> ну, взагалі, в тебе <laughs> лице багровіє, червоніє, і всі сміються, всі на позитиві, але все одно, ну, все рівно страшно, і то класно, коли ти переборюєш цей страх. Подолати якісь певні свої страхи, зажими і отримати нові враження. Бо нові враження, не знаю, люди постійно, мені здається, гоняться за новими враженнями, а екстремальні види спорту, вони їх найбільше дають. Да, там є ризик, да, там ви відчуваєте певний, якби, ну, небезпеку, можна так сказати, а небезпека приділяє більше хороших емоцій. Ти йдеш на цю небезпеку для того, щоб, ну, якось себе вдосконалити.
Травми та летальні випадки – ось ціна, котру заплатили тисячі спортсменів за своє захоплення. Проте мільйони й досі вважають, вовка боятися, в ліс не ходити.
Я би сказав, ну, що люди не так бояться страху травм, а самого страху. Вони бояться, то есть, о, того, що, що станеться, вони себе накручують там певною мірою. Вони, якби, ну, не знаю, якісь обмеження йдуть певною мірою, але це вже внутрішньо кожному йде. Тобто ти внутрішньо кожен обирає собі. Наприклад, коли ми їхали з парашутом, багато людей відмовились, тому що бояться. Ну, просто бояться, тому що хтось сказав там, ну, є випадки, коли люди розбиваються, так, це ми знаємо про це, ну, є таке. Без цього ніколи, бо це ж екстремальний вид спорту. Я вважаю, що не треба себе обмежити, треба себе якось розвивати і виходити за ці рамки. Бо якщо ти будеш в цих рамках зажати якось, ну, це, біль... це вибір більшості. Це вибір більшості, ну, я би не казав, що це вибір мій.
Екстремал усвідомлює, що грається з вогнем, але ж у цьому і справа.
Ну, я би не сказав бій зі смертю, я думаю, що можливо подолати себе якось, подола... доказати собі, що ти це можеш. Ти можеш якби, ну, якби зробити те, що, ну, наприклад, що виходить за твої рамки, що тобі важко зробити, що тобі страшно, а ти можеш подолати страх, вступити туди і зробити цей крок <laughs> навіть туди вниз у безодню, коли ти летиш. Вот. І це запалює тебе. Це Мені, наприклад, після того, як взагалі піду або в похід, або коли стрибнув, ну, емоцій хватає десь на місяць, так повністю. Ти заряджений, ти адреналіновий, такий ходиш і всім розказуєш, а ти знаєш, як класно було.
Згідно зі статистикою, у двотисячному році на лижних курортах Швейцарії сталося шість тисяч двісті нещасних випадків, дві тисячі чотириста з яких виявилися смертельними. В Україні офіційну цифру летальних катань знайти практично неможливо. Проте навіть ризик потрапити у найхолодніші сніжні бараки не остудить гарячу кров справжнього екстремала.
У мене інші думки, що все добре, я пригну добре, там, я прокатаюсь добре, я піду в похід класно. Тобто, у мене інші думки, і, можливо, це певний настрій і певні думки, вони, ну, позитивно складаються на тому, що якби ми гарно відпочиваємо. Коли ти катаєшся, у тебе голова відключається повністю від будь-яких проблем, від будь-яких інших думок, так як і в поході. Ти в поході теж нічого не думаєш, але коли ти катаєшся, ти лише слідкуєш за дорогою, ти лише слідкуєш за тим, щоб правильно, наприклад, ну, зробити, якби з'їхати, все добре, щоб ти нічого не поламав, ні ноги, ні руки. І намагаєшся чим більше якби слідкувати за самим собою, за своїм тілом. Ти відчуваєш кожну, якби, ноги своє тіло, відчуваєш, і головне те, що ти, ну, не паришся про інші якісь думки. От вони в тебе кудись виходять на задній план.
Перелік екстремальних видів спорту налічує десятки позицій. Об'єднує їх одне. Вони захоплюють, лякають, а ще викликають залежність. Спробувавши такі види спорту, ти вже не можеш зупинитися. І навіть усвідомлення, що гра може скінчитися фатально, не зупиняє екстремала у гонитві за адреналіном.